Так, всім привіт, друзі! Сьогодні ми погуляємо у виживання. Ой, давно ми не грали, тоді, коли ми гуляли, то я той світ випадково видалив. Чи не видалив? Ну, коротше, я не пам'ятаю, де він. Чи видалив, чи не видалив, я не пам'ятаю. Це де дрова ми добуваємо. Е, так. Ну, як звичайні майнкрафтери, ну, звичайний початок виживання в Майнкрафті — це добувати дерево. Найнудніша робота. Да. Найнудніша. Так, добуваємо. Так. Це підпригуємо. Так. Добуваємо. Так, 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 так. Все, так. Всякі палки, акації, цвіт акації, до речі, похожі, як в реальному житті. Так, і садимо, щоб ми, як люди, ми садимо дерева. Так. Бачу, там якийсь данж. Давайте зараз подивимося, тільки почекайте. Треба зробити ось так. Так. Пошліть сюди подивимося. Ага, там, бачите, там спавнер треба поламати. Угу. Хорошо. Ой, то що це таке? Чотири палиці. Е, так, це ми так ставимо. Ставимо це дерев'яне кайло. Тепер зараз треба буде добути. Так, тут так, шукаємо камінь. Добуваємо. Шукаємо камінь, да. Шукаємо. Тут ми добуваємо, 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 добуваємо. Добуваємо, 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 добуваємо. Так. Кам'яне кайло. Це мені тільки, це мені здається, чи це що, що кайло трошки криве. Це трошки кривеньке.
Так. Йдемо сюди. Так, піднімаємося. Так, і зараз достає. Достає. Скриня. Блін, це скриня пастка. Я тільки побачив. Я побачив, що то скриня пастка вже була. Бляха-муха. Хоч лут остався там. Блін, носки ці довбані. Носки. Ні, ну оці лусківці, вони мені. Е, ну, вони мені на, на носки похожі. Волохаті, шерстяні, зимні. <laughs> Так, піднімаємося на сто три. Блін, не достаю. Ай, больно. Бляха. Напевно. Опа! Обдурили, обдурила, обдурили, обдурили. Забираємо, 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 все ми забираємо. Бляха-муха, вони вже сюди приперлися. Носки кляті. <laughs> Носки. Так, мені їжу б знайти. Не можу. Бачите, там якийсь маяк. Прикольно. Бачите, що якийсь великий будинок. Я до нього не хочу, то напевно там взагалі жорстко буде. Ну, така велич, так, як королі такі. Я думаю, там буде дуже. А йоп-майо! Капець. Взяли, пробили. Землю собираємо, да. Та ну носки ви мене вже задовбали. Шерстяні носки. Так, давайте добудемо цю штуку. Хоч вісім самородків є тепер. І один злиток заліза. Да. Там було більше, але воно, походу, підірвалося. Ай, йо-майо! Скільки можна падати? Бачите, там село і маяк. Куди йти? Ем, куди йти? Туди чи туди? Туди чи, чи туди? Туди? Ні. Ну давайте туди підемо.
Ні, краще туди, я думаю. Бо, ну, я думаю, бачиш, бо я просто на карті бачу там селянинів, значить, тут нічого такого страшного не буде. А лут точно буде. Лут точно по-любому повинен бути. Блін, крокодили. Крокодайл. Плавають тут. Вона, щоб вони мене не побачили. Ой-ой, походу, походу будуть пливти зараз. Давай швидко. Не, не пливуть, хорошо. Так, швидко йдемо. Давайте спочатку цю хату облутаємо. Да, цю хату. О, Кетлін. Хм. Так, заходимо. О, їжа потрібно таке. Таке потрібно. Ще й гарбузовий пиріг. М-м. Давайте покладаємо всяке сміття. Е, так, це, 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 це. Всяке все. Всяку дурнюку нам не надо. Кістку. Це, це. Мідь. Це, це. Нам не надо. Ого, залізо! Смарагди, пляшка з досвідом. Ой-ой-ой, це, походу, напевно, буде найкращий старт в моєму житті виживанні. <laughs> Так. Йдемо сюди. Бачки всякі. О, може тут щось є? Зараз подивимося. Капаємо, може тут щось буде, а? Ні, нічого нема. Ну, я бачу ще щось тут. Ой-ой! Все, не біжать, хух. У, ви бачили? Так, хліб-буряк, хліб-буряк. Це води. Какао нам не надо. Солодкі ягоди. Опа. Ні, не таке. О, шкіряні штаники, напевно, заберу. Джинси. Джинси, це джинси. Це джинси. Так. М-м- Тут щось є. О, тут куча риби. Клас. Прикольно. М, Так. Це ми забираємо, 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 забираємо. Так. Забираємо, не забираємо, забираємо. Е, забираємо, забираємо. Ого, аж цілих сорок штук сирого лосося. Да, я точно з голоду в цій грі не помру. Хм. Бочка. О, мапа скарбів. Клас. Точно підемо скарби шукати. Ага, ну це, ну це близенько. Давайте спочатку на гору підемо. Ми підемо потім за тою картою. М, Так, дивимося. О, скринька. Смарагдик. Так, нам би потім в селі знайти з кимось, може, там ми по цим поторгуємося. Спать нельзя. Все, можна спати. Клас. Так, солодких снів, досягнення готово. Клас. Вітаю. Так, це добуваємо. Добуваємо, добуваємо. Так. Так, ідемо на гору. Ну, ми вже достатньо високо. Ну, це вже, бачите, просто мій маяк. Чого нема? А там щось є? Ні, нічого нема. Ну, тоді, знаєте, я попробую перший раз в житті вотердроп зробити. Я ніколи не робив вотердроп, ну давайте попробуємо. Так. Е, відро води. І є! Ватердроп! Юху! Що, напевно, так, давайте покладемо це, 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 о, а, це, це повикладаємо, це повикладаємо, це. Так, різні кінські обладунки хай будуть. Може, коня в селі приручимо. Я ж качаю пім. П'ятий рівень у мене тепер є. Так, ідемо по карті. А нам, нам, нам треба туди.
Давайте waypoint поставимо. Create waypoint. І пишемо село. Все. Тепер ми будемо знати, що там село. Треба буде туди піти. Як знайдемо скарб. Так, ідемо, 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 ідемо. Ай, йо-моє. Нам треба буде перепливти, да? Да. О, не люблю, коли треба перепливати. Так, чого він так крафтиться? Це я просто подивився. Може, тут в, цій, в цьому моді він якось не так крафтиться. Це я просто так подивився. Да, звісно, я знаю, як човен крафтиться, це я просто подивився. Вдруг в цьому моді просто нема нічого. Ну, типу. Ну, ви поняли, коротше. Так, пливемо. Ого, карта збільшується. <laughs> Так, пливемо, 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 пливемо. І доплили. І ми доплили. Так. Це приблизно десь ось тут. Так, ставимо тут верстачок. Робимо палки, лопата. Лопата готова. Розкопуємо. Розкопки розпочаті. Так, копаємо. Щось взагалі нічого не можу знайти. Да. Клас. Копаємо, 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 копаємо. Угу. Може, в пісковику щось є? Як ви думаєте? Я думаю, щось є. Хоча я пірат, ну, скрині ж не закопані в пісковику, це ж камінь, правильно? В піску можна, а в пісковику ні. Все одно давайте покопаємо, це ж Майнкрафт же ж трошки нелогічний, правильно? Так що тут логічно можна інколи не думати, так що все. Відкидуємо цю ідею, що воно в пісковику не може бути. Будемо копати. Так. Ой, де ж, де ж наш скарб? Де ж він, де ж він? Де ти є? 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 Де, де ти є? Все, зламався. Клас. Прикольно. Ем...
А що це таке? Обломки корабля. Прикольно. Або це дерево сюди занесло, я не знаю. Шторм якийсь може. Ось там бачу. М, Ще лопату робимо. І копаємо. Він я вже таку яму вирив, де скарб? Це тут дуже багато, я вже знайшов. Це нажимав на паузу. Ось. Ну, що просто дуже довго, це я вже відкрив. Так, класно, друзі. Що на сьогодні, я думаю, вже буде досить. Так, друзі, м, давай на цьому на добрій ноті закінчимось. Не забудьте підписатися, поставити лайк, е, порекомендувати наш канал, бо він дуже крутий, дуже крутий. Ну, я так сподіваюся, як ви, як ви думаєте. Е, Я знімаю для вас дуже гарні відоси. І м, вам доброго дня і до наступної зустрічі!